На поле зі штучним покриттям вийшли учасники турніру, які приїхали з різних куточків Житомирщини. Свої творчі вокально-естрадні виступи їм подарували організатори, які впевнені.
Очень хорошо спорт помогает именно в том, чтобы бороться с разными привычками. Мы выступаем против курения, против нецензурных слов, против того, чтобы дети хулиганили и выпивали.
У вихованців шкіл-інтернатів, як правило, кожен день розписаний по хвилинах, і велику частку їх дозвілля займають саме заняття фізичною культурою і спортом, які налаштовують їх на позитив, дисциплінують і мобілізують.
Саме спортивні заходи, вони відіграють дуже важливу роль для того, щоб подолати дитячу підліткову злочинність, подолати шкідливі звички, подолати саме правопорушення, які вчиняються дітьми, і в подальшому висвітлювати дані заходи і брати в них участь як не тільки з нашої сторони, а також і зі сторони управління освіти і науки, також зі сторони Житомирської обласної адміністрації.
Протягом дня команди юнаків змагались на спортивному майданчику. В підсумку перемогла команда з Ушомира. Друге місце здобули вихованці Житомирського будинку сімейного типу, а бронзові нагороди дістались підопічним Новоград-Волинського будинку-інтернату.
Взагалі почав ще з другого класу. Перший тренер Лисюк, ну, в Бердичеві. Потім навчався в спортивному класі в Бердичеві. Вже займаюся 12 років, а потім поступив в військовий інститут. Ну, якби, можна сказати, менше можливостей стало займатися, але підтримую форму.